Ті самі, то що всіх бісять.
Доброго дня всі мої улюблені учні! Як ви себе почуваєте? Я все гаразд, до речі. До речі, а ви знали, що є в Равлика шість очей? До речі, а ви знали, що зараз буде урок "Я пізнаю світ"?
Ті, то що хочуть бути крутими. Що ти там сказала? Я взагалі не почула. Ти як та миша з підвалу, щось там. І та й все. А я нічого не почула. Жах. Це відстій. Ті самі, які нічого не слухають. Ні на уроках, ні на перервах. Ну, що таке? Не хочу, йди звідси. Тречі. М, Да, вони такі якісь. А ліпше самою пограти. Здались вони мені. Школа є школа. А бавлення є бавлення. З дороги! Так, підключаємо. Але на тобі так. Так тобі треба. Зараз як газну. Зараз я тобі тисну і бомба. Ха! Бла-бла-бла. Програв, програв, бла-бла, бла, програв. Комп'ютер це дуже круто. Так, зараз переганяємо. <gasps> Чуть не в'їхала. Прийшла вчителька.
Діти, сідаємо. Сідай. Я не розумію, що це за бійка. Що ви тут собі дозволяєте до старшої людини?
Відстій, тож, тож треба. Забираємо ті ваші плейстейшени. Взагалі обнагліли. Що сталося? Не розумію. Що сталося? То прошу, двері там.